Шановні присутні. Місцевою прокуратурою підведено підсумки роботи, проведеної протягом одинадцяти місяців дві тисячі шістнадцятого року. Вжитими заходами в цілому е, сприяли зменшенню рівня злочинності, однак на окремих напрямках її ріст е, збільшується. Значить, за одинадцять місяців дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано відділом поліції шість тисяч шістсот тридцять три заяви. Кримінальна ситуація на території Хустського району протягом одинадцяти місяців характеризується <clears throat> кількістю зареєстрованих злочинів е, трохи меншою, ніж у минулому році. На було тисяча чотириста тридцять три, зараз зареєстровано тисяча сто тридцять три злочини. Рівень злочинності на десять тисяч населення становить сорок шість і чотири, що є меншим, ніж по області, де такий показник становить сімдесят сім. За звітній період до суду місцевою прокуратурою скеровано двісті сімдесят три кримінальні провадження, в тому числі двісті сорок дев'ять з обвинувальними актами, з них тринадцять щодо неповнолітніх, три з клопотаннями про звільнення осіб від кримінальної відповідальності, дванадцять з угодами про визнання винуватості. Загалом обліковано п'ятсот дев'яносто одне кримінальне правопорушення проти сімсот шістдесят шести за минулий період. З них про особливо тяжкі злочини вісім, про тяжкі злочини сто сімдесят п'ять, про злочини середньої тяжкості сто шістдесят вісім та про злочини невеликої тяжкості двісті сорок. Вдалося досягнути зменшення кількості кримінальних правопорушень проти власності. Дещо зменшилась кількість кримінальних правопорушень проти життя і здоров'я населення, проти громадської безпеки, злочинів у сфері наркотичних, обігу наркотичних засобів. У цілому обліковано кримінальних правопорушень проти життя і здоров'я особи сто тридцять сім, проти власності двісті шістдесят один, у сфері господарської діяльності шість, проти довкілля дев'ять, проти громадської безпеки десять, проти безпеки руху та експлуатації транспорту сорок сім, проти громадського порядку та моральності двадцять, у сфері обігу наркотичних засобів одинадцять, злочинів у сфері службової діяльності тридцять чотири, злочинів проти правосуддя десять. Загалом у поточному році виявлено двісті дев'яносто дві особи, які вчинили <clears throat> кримінальні правопорушення. Рівень розкриття за одинадцять місяців поточного року складав шістдесят два відсотки. Упродовж поточного року Хустською місцевою прокуратурою в порядку представництва розпочато дев'ять кримінальних проваджень. З них дві у сфері охорони навколишнього природного середовища, дві у сфері земельних відносин, п'ять у сфері бюджету.
З них у сфері державних закупівель п'ять. Із загального числа вище, вище зареєстрованих кримінальних проваджень завершено досудове розслідування у чотирьох, які з обвинувальними актами скеровано до суду для розгляду по суті. Інші кримінальні провадження на даний час знаходяться у залишку, по яких триває досудове розслідування. Також протягом поточного року Хустською місцевою прокуратурою заявлено дванадцять позовних заяв на загальну суму близько тридцять одного мільйона гривень, з яких десять уже задоволено на суму тридцять один мільйон гривень. Відмовлених позовів немає. У сфері земельного законодавства заявлено позов в інтересах держави в особі Хустської міської ради до приватного підприємства, за результатами розгляду яких громаді міста повернуто тринадцять гектарів землі. У сфері охорони навколишнього природного середовища також заявлено е, декілька позовів, з них один про скасування визнання протиправними дій та скасування дозволу в частині лісорубного та скасування лісорубного квитка, е, де площа становила три гектари, три гектари фактично лісу, який вирубувався з порушенням. Цей позов був заявлений, хочу наголосити, за результатами опрацювання інформації, яка була надана Хустській місцевій прокуратурі активістами, в тому числі вони тут присутні, знають. Порушена кримінальна справа, позов заявлено, справа розслідується прокуратурою області, позов вже задоволений, лісорубний квиток скасований. Ну, це так коротенько по статистиці. В цілому хочу вам зауважити, що якщо брати в порівнянні з іншими районами, криміногенна ситуація по Хустському району е, не сама гірша. Е, недавно була нарада в прокуратурі області, яка стосувалася окремої категорії злочинів майнових. У нас е, по даній категорії е, відмічається трошки зменшення е, рівня цих злочинів. Хоча, я розумію, є невдоволення, є потерпілі, яким, яких не цікавить, що там у других районах, але хочу зауважити, що не сама хужа у нас ситуація, злочини розкриваються, розслідування по них проводиться. Ну, коротенько, все.
У кого будуть які запитання до... Немає. Так, да, да, Василь.
Можна інформацію або просто на якому етапі. Недавно з цієї трибуни ви заявили про закриття двох кримінальних проваджень щодо відділу освіти, там я статті вже забув. Як, чи йде, чи справа продовжується, чи вона вже закрита, чи взагалі на якому етапі розслідування?
Справа не закрита, по справі проводиться досудове розслідування, призначено е, ряд експертиз. Я не буду зараз вдаватися до деталей досудового розслідування, тому що е, слідчий мене не уповноважував розголошувати дані досудового розслідування, і я не маю робити це право. Одно, що можу сказати, що провадження зареєстроване, розслідується, неодноразово слідче управління його вивчало, давало вказівки. Процес іде. Е, який, який буде результат, ну, побачимо, тому що є ряд питань. Ви знаєте, що там було, як приблизно, які питання були озвучені, то все треба перевірити і їх або спростувати, або довести.
В зв'язку з цим ще одне запитання. В інтернеті десь пишуть про те, що тиск на когось робить. Чи не відчуваєте ви особисто, чи слідчі тиску з будь-кого, з якоїсь сторони на, по цій справі? Чи все йде нормально, тобто все в правовому полі? Дякую.
Я тиск не відчуваю ніякий, я не знаю, де то пишуть. Може, десь і пишуть, багато чого пишуть в інтернеті. На мене особисто, ні на процесуального керівника е, тиску ніякого не здійснюється. І немає в мене такої інформації, щоб е, здійснювався тиск на слідчого. Якщо буде такий тиск здійснюватися, буде відповідне реагування з нашого боку.
У кого ще будуть запитання?
Немає.
Так, Михайло Матвійович.
Сергій Петрович, в минулому році ми виділили кошти на встановлення відеокамер на виїздах із міста Хуст в сторону Копані, в сторону Сокирниці і так далі. Чи принесло це якийсь позитивний результат для більшого розкривання злочинності і чи, можливо, потрібні з боку Ради додаткові якісь заходи, якщо так, щоб покращувати розкриваємость злочинності в районі?
Дякую за запитання. Однозначно, що ті кошти, які були виділені, і ті камери, які були встановлені, вони лише сприяють розкриттю, тому що на даний час дуже ну, це сприяє цьому, тому що у разі вчинення злочину спочатку всі опрацьовуються камери і так далі. По кількості, чи хватає їх, чи не хватає, я думаю, це було б доцільніше задати питання начальнику Хустського відділу поліції, коли він буде тут на сесії, тому що він безпосередньо займається без розкриттям злочинів. Це їхня більша робота, і вони перші, хто стикається з цими злочинами. Ми вже констатуємо то, що є, підозри, і скеровуємо до суду справи. Це питання їхнє. Але я думаю, що якщо буде можливість у районної ради додатково виділяти на ці питання кошти, це буде лише плюс. І легше буде працювати поліції, і якщо будуть скоюватися злочини, їх розкриття буде краще, однозначно.
У кого ще будуть запитання до прокурора? Так, слухаю вас.
Сергій Вікторович, у мене таке питання. Можете нам повідомити, на якій стадії знаходиться розгляд справи по, щодо виявлених депутатами Драгівської сільської ради розкраданню коштів бюджетних при будівництві дільничної лікарні в Драгові? Маю на увазі повторний, то що перший розгляд, як, як, як ми знаємо, вже був висновок, що підприємець, який виконував роботи, кошти повернув, але насправді там нічого не було повернуто. Потім ми повторно зверта- зверталися до вас і до пана Гаврилюка. Просто хотіли дізнатися, на якій стадії знаходиться повторний розгляд.
На стадії розслідування я просто би хотів звернути увагу всіх присутніх депутатів, активістів і президію, що ну, я не можу вдаватися до деталей розслідування на сесії районної ради. То неправильно і то незаконно. Розслідування йде, якщо вас, як потерпілого, як заявника, цікавлять деталі, звертайтеся до слідчого усно, в письмовому порядку, питайте в нього, що, як, які, що вас цікавить. Ну, не на засіданні сесії районної ради я зараз маю розказувати, що зроблено, що буде зроблено і які в нас плани.
Добре, дякую, Сергій Вікторович.
Зрозуміло?
Дякую. У кого є ще запитання, пропозиції? Немає. Ставлю е, даний проект рішення в цілому. Шановні депутати, прошу проголосувати. За тридцять чотири, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Дякую, Сергій Вікторович.